Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ви ніколи не задумувалися над тим питанням, чому міжнародні організації чим далі, тим більше деградують? Чому вони не здатні фактично прийняти жодного доленосного для нашої планети рішення, і чим далі, тим гірше, і чим далі, тим більше? Не звертали увагу на те, чому Організація Об'єднаних Націй перетворилася на зібрання людей, які тільки проїдають гроші, переважно американські, і не здатні вирішити жодної проблеми? Те саме стосується там ЮНЕСКО, ФАО, ну і десятків і десятків інших міжнародних організацій, які, як кажуть, тупо не здатні працювати. В чому причина цього, оцього розкладу, очевидного розкладу, перш за все, морально-психологічного цих організацій? Хто лежить в основі? Ну, ви, напевно, <clears throat> звернули увагу на те, що московити андрофаги займалися і займаються масовим підкупом усіх і вся. Де б це, яка б сфера діяльності не була, спорт, вони там. Вони підкуповують адміністрацію цих міжнародних спортивних організацій, вони вживають відповідні недозволені медикаментозні засоби для того, щоб перемагати за будь-яку ціну. Тобто у цього народу немає ніяких принципів, які б стримували, скажімо так, дії, які вони вважають для них потрібні. Тому вони, от головний чинник розкладу, розпаду всіх цих організацій, ну, ну, спортивні, то ми знаємо. Всі інші, які, хай це буде культурна організація, хоч будь-яка. Ну, я думаю, що я вам наведу приклад того, що китайці, які, ну, в 10 разів потужніші і мають більше грошей за московитів, цим не займаються. Ну, звернули увагу, що у китайців немає свого Орбана в Європі, в китайців нема свого Фіцо, в китайців немає інших діячів, які, ну, однозначно, як кажуть, куплені за гроші. Так, в Організації Об'єднаних Націй теж, ну, немає країн, так, які були підкуплені. Ну, наприклад, африканські країни. Там же ж просто тупо московити приїжджають туди і пропонують гроші, нібито для розвитку цієї держави. Це ж так. Чи в Латинській Америці вони приїжджають туди і пропонують гроші ніби для розвитку, а насправді для підкупівлі оцих всіх чиновників, які керують цією державою. Ну, немає там китайців. Не їздять індуси для того, щоб підкуповувати, наприклад, втручатися у зовнішні справи тих чи інших держав. Ну, немає цього. Так. Не роблять це, до речі, і Сполучені Штати Америки. Так. В Африці у них там немає країн, подивіться, і яка б там країна не виникла нова, там обов'язково з'являються московити андрофаги із валізами грошей. Нібито на благое діло, тобто на розвиток цієї країни, на розвиток цієї міжнародної організації. Якщо Штати виділяють офіційно, наприклад, на розвиток Організації Об'єднаних Націй, на НАТО, на щось, на будь-яку іншу організацію, вони виділяють ці гроші офіційно. То в Московії це обов'язково готівка. Так. Крім того, що вони нібито офіційно якусь частину виділяють, частина йде, ну, ми ж знаємо, це все з часів Радянського Союзу, все це було, тому що все було пробріхано. Країна називалася Радянський Союз. Так. Там ні дня не було радянської влади.
Ну, ні дня не було. Ну, <laughs> це факт просто. Владу там захопили бандити у цій країні, які називали себе по-різному, потім соціал-демократи. Ну, подивіться, які вони соціал-демократи, подивіться на нинішніх соціал-демократів у Європі. Вони такими були, такими вони і залишилися. Вони називали себе комуністами. Які вони комуністи? <laughs> За який комунізм вони виступали? Так, от і всі комуністичні ідеї в них були, вони абсолютно протилежні тим всім комуністичним ідеям. Але все це проходило, тому що, ну, ні західні, ні східні країни не здатні так брехати. Вони не можуть собі уявити, щоб в якійсь країні на чорне казали біле, на біле казали чорне, і цим жили. Це треба бути таким народом. Ну, бачимо, як природа і суспільство витворила такий народ. Є західні народи, які більш, так би мовити, ну, для них притаманна більш там, демократія, воля і все таке інше. І східні країни, для яких притаманна, ну, деспотія. І між ними знаходяться московити, які за деспотією перевищили східні країни, але за брехнею вони знаходяться на Заході. Тобто вони проголошують західні цінності, так. Але насправді є східною деспотією. Це унікальний народ, це географія створила таке. Перехідний народ між Заходом і Сходом, між Сходом і Заходом. І неймовірна, взагалі закладена в їхню генетику особливість не бути ні тими, ні тими, і бути тими і тими одночасно, що призводить до страшного когнитивного дисонансу у їхній природі, в їхніх діях. Так, коли вони роблять одне на східний манер, а говорять Інше, на західний манер. І, як на мене, то основна причина деградації нинішніх міжнародних організацій, вона саме і лежить у терені оцього когнитивного дисонансу. Тому що ні Схід такого не робить, ні Захід. Для того, щоб абсолютно дискредитувати, спеціально, цілеспрямовано, підкупити, перевести все на пси. Це характерно для московитів андрофагів.